Всім привіт! З вами Льоля, оглядачка форумних драм. І сьогодні в нас ми, як завжди, оглядаємо threads, всі зашквари, крінжатіну з threads, тікітоків, е, жіночих форумів українських. І такий в нас сьогодні з вами, як ви бачите, виїзний е, ретріт. Бо, якщо чесно, я заїб. Тому, якщо ви вперше на цьому каналі, подивіться, придивіться і обов'язково підписуйтесь. Е, також хотіла б вам нагадати, що я мрію і е, намагаюсь досягти цілі, це три тисячі підписників до Нового року, тому, будь ласка, підписуйтесь, е, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі в підтримку мого каналу, аби нас ставало тут все більше, е, обговорення були ще запекліші, ну і в мене були сили, наснаги і гроші на няню, аби знімати <laughs> регулярне відео. Тому беріть кавуську, я беру з вога і насолоджуємось прекрасним видом Миколаївської річки, ну і гарним настроєм з історіями. Все, погнали. Також е, хотіла б нагадати, е, скидайте мені всяку крінжатинку з threads, тікітоків, форумів, в інстаграми. Ви тут бачите десь, я виберу найпрекрасніше місце. <laughs> Ви побачите посилання на мій інстаграм, скидайте, ну або тегайте мене в threads, всі посилання ви знайдете в описі до цього відео. Е, так. Е, так, почнемо з трецика, він свіженький, але не менш е, <laughs> крінжовий, який міг бути. Так, дві тисячі сімнадцятий рік, знайомлюсь з хлопцем, йому тридцять чотири, мені двадцять, гуляємо в парку і бачу я каву, пішли купимо каву, вона йому каже, а хлопець їй: в мене немає грошиків, я не буду. Вона йому каже, ок, в мене є і я хочу кави. Підходимо, я купую каву, а хлоп каже, ну я б теж хотів. М. А вона йому, ну ок, купую йому каву, запитую, скільки, скільки ж ти заробляєш. А він каже, п'ять тисяч. І я така, пу-пу-пу, і тобі взагалі вистачає? Він каже, так, я живу з батьками, в мене все ок, а ти скільки заробляєш? Вона каже, типа, в декілька разів більше. І хлопець каже, а навіщо взагалі так пахати? <laughs> Дійсно. Ну і е, пані каже, ну і я за квартиру заплатити, їсти та одяг купити, в зал сходити, зуби зробити і тому подібне. А хлопець їй каже, ну ти молодець, ти для мене гарна партія, молода, гарна, ще й заробляєш. <laughs> Вона йому каже, а ти ні. І а хлоп їй каже, а чому? А вона йому, ну, типу, ну, бо я не весь час зможу працювати, можу захворіти чи завагітніти, ну, логічно. А хлоп, типу, і що, будемо жити з батьками, і буде все ок.
Покажіть мені жінку, яка взагалі е, свідомо на таку вечірку підпишеться. Е, і вона каже, ні, ти що, я так жити не буду, в тебе взагалі є мрії, якісь цілі, а хлоп каже їй, та ні, мене все влаштовує. А пані каже, більше заробляти не хочеш, можливо, квартиру свою, а хлоп каже, ти така смішна, грошей мені вистачає, квартира буде, <laughs> буде коли батьки помруть. Пані каже, ахіреть, пока, погоджуюсь. Ем, тут справа не в тому, що скільки він заробляє, там, не з точки зору там якоїсь меркантильності, а просто, що якийсь дринчик їде, <laughs> а просто, що квадроцикл. Коротше, а просто, що в хлопа немає амбіцій. Жити я десь буду, коли батьки помруть. Типу, грошей мені вистачає. Я, звісно, розумію, що це дві тисячі сімнадцятий рік, але все ж таки, перепрошую. Так, давайте почитаємо, що там в коментарях. А потім чувак пішов писати threads, що ви тарілочниця, сто відсотків. <laughs> Хто з них тарілочниця? Він чи вона? Ні, типу, в цьому немає нічого такого, якщо там в хлопа немає грошей, там, ну, різне буває, там, пригостити його кави, але а хлоп якийсь пише, бля, виморозила, грошей нема, а каву я б теж хотів. А <laughs> хтось йому каже, ну вдома в мами фраза «я теж хочу» завжди прокатує. <laughs> Хтось, пані, тут хоче вколоть, що, типу, в дві тисячі чотирнадцятому році я заробляла понад двадцять тисяч, чоловік, тоді хлопець, мав стипендію вісімсот гривень. Я платила і в закладах, і на відпочинок його возила разом п'ятнадцять років. Іноді суть не в тому, хто платить. Іноді суть, коли ви читаєте якісь пости в threads, тільки будь-де, не на поверхні, а трошки треба почитати і вникнути, щоб я пані і порадила. Почитала коментарі, розкажу про свій особистий досвід і вибір партнера. Було два залицяльники. Один заробляє п'ять-шість ка доларів, але мені з ним важко спілкуватися, намагається катати на емоційних гойдалках. Другий відкрив свою справу, і вона наразі забирає всі кошти. Йому важко, він багато працює і вірить в свою справу. Спілкування легке, мені з ним дуже комфортно. І обрала я другого, і не пошкодувала жодного разу, бо гроші я можу заробити сама, але жити з людиною, яка тільки й робить, що ниє і страждає, м-м, погоджуюсь. Я думаю, пані б теж якось по-іншому відреагувала, бо ретрит не получився, бо як тільки я сіла знімати, на безлюдному взагалі клаптику цієї місцевості з'їхались всі машини району.
Мені вистачає і не можу дозволити собі каву, щось він, походу, не знає, що таке не вистачає, означає. Погоджуюсь, а ви що думаєте з приводу цієї історії? Е, чи, чи хлоп-тарілочник, чи пані меркантильна? Е, як би ви взагалі відреагували, чи це норма, чи вважаєте, що правильно пані взагалі закидали камнями за те, що вона меркантильна? Е, чи все ж таки ні? Пишіть ваші думки в коментарях, а ми почитаємо наступну історію. Е, теж у нас буде третій. Е, дівчата, розкажіть про крінжові вчинки ваших редфлежних колишніх. Тільки незвичайно не дзвонив мені три дні. Давайте щось цікавіше. Я почну. Мені було двадцять років. Я назбирала гроші на свою першу відпустку за кордоном і полетіла з подругою в Єгипет. Поки мене не було, він ходив по тусовках і розповідав всім нашим знайомим, що оплатив малій відпустку, хай відпочине. Молодець який. Так, що тут в коментарях? Приїхала до Львова відкривати паб, зі мною хвостом поїхав, мій непрацюючий герой. Працюю місяць і розумію, що ніфіга не виставить далі, взагалі не вистачає на хату і на їжу, тож продаю один із своїх велосипедів, аби закинути гроші на кілька місяців хазяйці і йду на роботу. Приїжджає мій герой на мопеді, а в нас мопеда немає. Це що? Питаю. Він каже, мопеда купив, а де ти гроші взяв? Так ти ж на столі лишила. Анекдот про тумбочку заграв новими фарбами. Ну. Розізлився і вночі на неосвітленій дорозі вимкнув фари. Потім вдав-, вдавив педаль газу в підлогу з фразою «Це кінець». Я була на пасажирському сидінні і на четвертому місяці вагітності. <laughs> Якийсь дурачок. Коли прийшов час розставатись, я ініціювала зустріч, щоб розставити всі крапки над «і», підготувала розмову, що типу ти добра людина, але не клеїться, бла-бла-бла, нам треба. І тут він мене перебиває і видає: розстатись? Я перший так сказав, це я тебе кинув, не знала, чи плакати, чи сміятись, радіти. Сказав, що нас разом запрошено на, на день народження до когось в селі, привіз в гості до себе, а коли треба було йти на день народження, сказав, що я не йду, бо на мене там не розраховували і не клали тарілку. Лишив сидіти вдома з його мамою, казали, що він пішов на день народження до своєї бившої. Прийшов до мене в кімнату в гуртожиток, його пускали так, як ми зустрічалися, і всі про це знали. Я в цей момент була у ванні, ми були посварені, і я була налаштована на завершення стосунків. При-, вийшла з ванної, він сидить, типу намагався помиритись. Я відмовила, він пішов, відкриваю шафу, а там речі мої порізані, за які він заплатив на секонді. Ми з ним їхали в ліфті, разом, е, з нами там була молода мама з немовлям в візочку. Поки мама дивилась телефон, цей дурачок показував факт немовляті. Минуло вже три роки, а я періодично згадую, крінжую і ржу.
Чим би дитина не тішилася, аби всі ми знаємо, що б не робила. На п'ятому році після розлучення дізналася, що в колишнього є син, якому шість років. Це не смішно, але смішно. Мій екс завжди був при грошах, але постійно економив страшне. Маючи машину, ми все одно їздили маршрутками, а машини мирно стояли собі в гаражі. А зустрічаючись з друзями, він ніколи не купував собі випивку, а просто у всіх по черзі просив зробити ковток. Я можу продовжувати безкінечно. Якраз така тусовка, я теж розкажу. Вирішила, значить, познайомити хлопця, вже колишня, дякувати Всесвіту, з мамою та сестрою. Та й кажу, давай знайдемо якийсь тортик, купимо чи шоколадку. Його відповідь: я не хочу з ними знайомитись, раз вони такі меркантильні, що без шоколадки не можна приходити. І це була лише вершинка цього недолугого айсберга. Як я залишалася з ним в стосунках, не уявляю. На знайомстві сидів так, ніби йому коти в чашку чаю насцяли. <laughs> І забрали всі гроші на тортик. Ці меркантильні сучки. <laughs> Ух, такий вітерок піднявся, що в мене аж світло впало, тому будемо щось думати на монтажі. З крінжового: була студенткою, перший курс, ділили все п'ятдесят на п'ятдесят, ну бо кошти ж батьків дивно на тебе тратити їх, ну дійсно, заробила сама собі на новий айфон. Він каже, поїду з тобою купувати. Я кажу, ну типу ок. Приїхали і прямо перед касою, а можеш мені на карту кинути гроші, я зроблю вигляд, що я тобі купую. Ну я скинула, подумала, дивний якийсь, а зараз розумію, який це крінж. А ви що взагалі, які у вас були історії, можливо, з колишніми, ну, бо якщо вони крінжові такі максимально, то, скоріш за все, хлопець колишній чи колишня. Розказуйте ваші історії в коментарях, а ми почитаємо, що у нас тут є ще. Дівчина хоче від мене дитину, а я ні. Познайомились менше, ніж півроку тому. Нормальна дівчина, маємо багато спільного, їй двадцять шість років. Не виносить мозок. З кожним місяцем все більше прив'язувалась. Сексуальне життя щодня пристрасне і різноманітне. Є про що поговорити. Дивитись, дивиться взагалі на мене закоханими очима. І це при тому, що ми разом зовсім недовго. Почала контролювати мене, тисне на емоції. Взагалі вона мене доволі хитро затягнула. Сказала, що її нібито виганяють із дому і вона стане безхатьком. Я почав допомагати, а виявилося, що її ніхто й не збирався виганяти. Вона просто так ініціювала <laughs> знайомство. Боже. Тепер, окрім стосунків, вона дуже хоче дитину від мене і прямо про це говорить. Я їй сказав, що ще рано, треба пожити для себе, поспішати не варто. Вона почала ображатися. Сьогодні зранку заявила, Що, мабуть, я її не, е, вона мені не потрібна, і пішла до себе. Вдень надіслала два повідомлення. Перше, типу, ну чому, коли мені так погано, я нікому в цьому світі не потрібна, чи що? І друге, прощавай, ви всі мене зрадили. І я не пішов до неї, це маніпуляція, і мені вже некомфортно з нею. Ще вона фанатіє від ворожінь і якихось бабок із передбаченнями, не знаю, що їй сказати. І це при тому, що дівчина начебто не гуляща, в себе на районі багатьом залицяльникам відмовила, а за мене вчепилась. Я б хлопу радила, якщо йому дійсно подобається дівчина, судячи по тому, що вона йому казала, повідомлення, допомогти їй з психологом, бо це якась нездорова штука, нездорова прив'язаність і, ну і взагалі щось е, не ок. Що по коментарям? <laughs> Використовуйте контрацептиви, дуже важливо, погоджуюсь. Ви нею користуєтесь, вона вами, якої поради ви хочете. Коротше, тут радять е, контрацептиви, презервативи, але хлоп каже, автор е, посту, що типу вони таке не практикують. <laughs> А що ж ти тоді хочеш? <laughs> І от питають, типу, тобто до дітей не готовий, але користуватись презервативом не хочеться, ну це якась... Автор каже, що вона мені каже, що вона їх не любить. <laughs> Відчуття для неї мерзенні, і взагалі там слизова, восприимчива, всяка бредятина. А, і типу зрозуміло, що вона намагається маніпулювати мною. Як можна взагалі бути в такій ситуації і типу, і все одно е, не хочеш дітей, і ну, мало ли що їй не подобається. З яких пор це хлоп хоче, е, а дівчина така, мені не подобається, а ще ні. Ну, є ж мільйон тоді е, інших, якщо ця ініціатива йде від неї, є ж мільйони інших е, методів контрацепції для жінки, якщо вже на то пішло, якщо вона не хоче презервативи. Ви вже нещасливі один з одним, маніпуляція, емоційна незрілість і тому подібне. Навіщо взагалі ви разом? Погоджуюсь. Які взагалі можуть бути поради? Ви прив'язались, вона також планує дитину з вами. Отже, потрібно відв'язуватись від неї чим швидше, тим краще. Знайдіть собі іншу коханку, а вона батька дитини. У вас же взагалі різні цілі на життя. До чого тут вона? Не хочеш дитину, купуєш сам особисто презервативи і вдягаєш його. Якщо можеш робити вазектомію і взагалі закриваються всі питання. Що за дитячий садок? Не хочу дітей, не практикую Ну, секс без контрацепції в школі не вчився чи що, погоджуюсь. Ну, тут, коротше, в основному до хлопа пристали, що якщо ти не хочеш дітей, то чого ти взагалі не використовуєш контрацепцію? Я не знаю, тут, типу, що вона прив'язалась до нього, ще щось, але мені здається, що тут не зовсім здорові стосунки, як мінімум, із того, що було описано зі сторони дівчини, але тут, ну, і хлоп, скоріш за все, якщо він грає в цю гру, то теж не все окей. У дівчини явно тут хвороблива прив'язаність і такі думки не дуже добрі, тому краще б він якось допоміг їй з психологічною допомогою. Теж жіночий форум. Так, що б ви відповіли подрузі на такий взагалі вкид про мого чоловіка? Мій чоловік не доп-, не допоміг їй у певній життєвій ситуації з власних причин. Вона тоді промовчала, але пізніше, коли через деякий час зустріла залицяльника, який для неї зробив там все, що вона взагалі просила, у розмові зі мною сказала, він не те, що твій. Я запитала, а чому мій чоловік має тобі взагалі допомагати? І чому ти порівнюєш його зі своїми залицяльниками? Ну, до чого тут її е, чужий взагалі чоловік до її е, цих? Вона відповіла, що, можливо, мій їй нічого й не винен, але якщо чоловік благородний, то він захоче і буде прагнути допомагати будь-кому. Таким чином вона дала зрозуміти, що мій не такий благородний, як її. Як би ви відреагували на такі слова і чи стали продовжувати спілкуватися? Я б сказала, пані подруга, я за тебе дуже рада, що в тебе такий благородний <laughs> хлоп. І дуже рада, що ти його знайшла. І єдиний благородний, класний, найкращий, тепер тільки твій. А мій отакий, отакий, але мій. <laughs> Так, е, авторка ще раз питає, чи продовжували б спілкуватись. Ні, я думаю, не знаю, треба якісь інші також водні дані взагалі. Так, хто вам до-, дорожче, чоловік чи подруга? Ну, тут конфлікту не було, ну, але просто <laughs> сам факт цього питання, твій благородний, мій, не то, що твій. Е, так, нехай її благородний допоможе вам в чомусь, не соромтесь питати, <laughs> погоджусь. Так, ніколи б не сказала таке подрузі, навіть просто знайомій, не те, що подрузі. Зробіть висновки, автор, чому вона дозволяє собі подібні висказування. Ну, напевно, пані така, всі повинні, хлопи, особливо хлопи, всі чужі є такі.
М, Авторка питає, ну а що б ви відповіли на такі слова подруги? А інколи, чи є взагалі сенс е, щось е, взагалі відповідати? Перевірила б на благородність її мужчини, також би про щось попросила. Вангую, е, він би їй відмовив, бо він би їй сказав, що я мушу. Так, дуже дякую тобі за дружбу, Маня, удачі вашій благородній родині, а нас, неблагородних, прохання більше не турбувати. Погоджусь. Вона хай там насолоджується своїм класним благородним, та й все. Так, я б відповіла, що це мій чоловік, мій, і кружити тебе він взагалі не зобов'язаний. Для цього в тебе в нього є я, так і твій кавалер мені допомагати взагалі не зобов'язаний. Е, мені б не хватило взагалі совісті просити його про це. Я б не спілкувалась би з такою, а ви там щось намагаєтесь взагалі себе воображати і е, просити інших людей чомусь навчити. Благородно в розумінні вашої подруги означає безкоштовно і сію секунду. Я б вирішила, що подруга дивненька, спілкування би скоротила взагалі до мінімуму, прям рвати відносини не стала б. Я б теж не рвала б, можливо, просто подивилась би, що до чого взагалі, як вона далі, ну, можливо, ляпнула, ну, захотілося пані перед подругою трошки повиділуватися. Ну, буває таке. І я б їй нічого не відповідала і взагалі закінчила б наше спілкування. Сподіваюсь, ви розумієте, що ваш чоловік не повинен іншим людям взагалі допомагати, особливо, якщо це не на користь вашої сім'ї. До чого тут взагалі благородство до іншої людини? Погоджуюсь. А ви що думаєте з приводу цієї ситуації взагалі? Якби ви відреагували на слова такі е, подруги? Чи обідалась би, чи перестали б з нею спілкуватись? Можливо, ні. <laughs> Як вам взагалі така позиція, типу, мій благородний е, і твій чоловік е, має і мені, він нічого, звісно, мені не повинен, але от благородний <laughs> би допоміг. Пишіть ваші думки в коментарях, а ми почитаємо останню історію на сьогодні. Це у нас буде тредсик, який мені скинула моя підписниця, тегнула мене під ним. Тому нагадую, що ви також можете це робити. Посилання на мій threads ви знайдете в описі до цього відео, ну або мій інстаграм, тікток, якщо захочете мені щось скинути крінжове. Е, от буде ку ар-код. Е, також всі посилання ви знайдете в описі до цього відео. Сьогодні знову виставив жінку за двері, та сама, що в ресторані з'їла більше, ніж я за три дні. Спочатку все було як у фільмах. Вміє варити борщ, знає толк в коханні, але потім я зрозумів, вона або їсть, або спить і ще й храпить, як кабанчик.
А в хаті бардак, пилюка, як після ремонту. Кажу, прибери хоч трохи. Відповідь, а ти що, не можеш сам? Ну, можу, і винести теж можу. Що й зробив? Виставив чемно. Мораль проста, кохання то не тільки ліжко і ложка, ще й швабра має бути десь під рукою. Амінь. І цю швабру, ця швабра може бути під рукою не тільки жінки, але й чоловіка. Але почитаємо коментарі. Можливо, тут пану напихали за воротничок. <laughs> Цей пост ніби про мене. Я сьогодні з'їла тартар з лосося, поки він доїдав вчорашню пасту. Спала до першого дня, поки він е, працював, можливо, храпіла, як кабанчик. Навколо бардак, бо в мене місячні, і прибирати я не збираюсь. А ще я падлюка і квіти чекала, бо, пере... бо попередній букетик підв'яв. Що він і зробив? Потім ще похвалив за вчорашні макарони і вклав спадки. Мораль проста, коли ви любите один одного, вас ні пилюка, ні храп кабанчика не напрягає. Амінь. А до того, як вона прийшла, пилюка в хату ніяк не потрапляла, що жінка з собою принесла і розкидала. Угу. Оце аж в профіль зазирнула подивитись, яке ж це щастя втратила та виставлена жінка. Ага, та й пан цілий депутат, а на мізогінію та сексизм страждає, як звичайний смертний. Шановний, е, в жінки швабри не передбачено, як і каструлі в техкарті, походу, з аполлоніком і функції прання. То ви не жінку шукаєте, а фрекенбок. І не про кохання йдеться, а про вашу побутову інвалідність. Мораль, дівчата, шануйтесь, такі представники чоловічої статі не варті ані тих трьох хвилин конвульсій в ліжку, ані вашого борщу. Амінь. Так, судячи з того, що пило як після ремонту, ви такий самий лінивий, як і воно. Ну. Не так багато жінок в світі врятував пил, але одну таки вдалось. Іване, будьте непохитні і надалі, будь ласка. Діду, ви, здається, в Союзі під маминою юбкою застрягли. Повертайтесь до неї і не псуйте життя нормальним людям. Не можете найняти собі клінінг, щоб прибрати власну квартиру, недостатньо заробляєте, і я рада дуже за жінку, що залишила такого чоловіка. Так, коротко про ваші цінності. Спочатку борщ, потім кохання. Одразу треба було хатню робітницю шукати з такими запросами. Погоджусь. Радіють тут за жінку. О, і мій е, найулюбленіший коментар. Я прибирати не люблю. О, повітряна тривога, повітряна тривога.
Так, я прибирати не люблю. А, ось у мене творчий безлад, люблю поїсти, і коханого це не лякає. Сам в плані прибирання пофігіст. Готуємо час від часу, то він, то я. Я офіційно ніде не працюю, він впахує. Я його стараюсь не напрягати і розумію, що втомлений. Часом він храпе, як кабанчик, пахне цигарками, а я помітно старша за нього на шістнадцять років. Я амбіверт, він екстраверт. Я люблю спорт, а він ні. Люблю його, а він мене. Обнімемось і так затишно, і якось пофіг на ті стереотипи. Амінь. Пан собі щось накрутив. Вже ті часи пройшли, коли і борщ, і секс, і ще й не храпіть, ще й на роботу ходить. Вам же за роботу платять, то найміть клінінг, це їхня робота. Чому жінки завжди всім винні? Погоджуюсь. Що він не може взяти ту швабру і піти сам собі, якщо його пил напрягає, поприбирати? Я не кажу, що, типу, е, жінка, е, ну, взагалі ніц не має робити, не працювати, не прибирати, а хлопці. Просто що такі питання вирішуються, а не оце, оця мізогінія взагалі, сексизм в цьому плані, що, що йому заважає, щоб якось класно жити зі своєю жінкою, там зайвий раз якусь пилюку поприбирати. А чого ви не наймете прибиральницю? Тут пішла реклама клінінгу, уборка квартир, Київ, взагалі будь-які приміщення. І знову ці жіночки, які нічого нікому не винні, але ти маєш їх забезпечувати всім необхідним. Це, походу, друг автора прийшов в коментарі. Так, мені було б достатньо, що жінка знає толк в коханні. Готувати я й сам люблю. <laughs> Так він, так вона готує, просто не прибирає. І в чому проблема тоді якось поділити обов'язки? Хтось прибирає, хтось готує, якось чередувати, якось допомагати одне одному, страхувати. Я не розумію. Тут хтось пише, ну а що ж ви хотіли зразу, щоб Золушка була? Може вона соромилась так зразу в чужому домі порядок наводити. Автор каже, я в бардаку жити не буду, я вже про це говорив. Мені таке здається, що він копив той бруд взагалі. Ну, бо людина, яка не любить в бардаку жити, в неї бардака не буде. І коли та пані появилась, вона ж не з собою той бруд взагалі принесла. Якщо йому не подобається, взяв тряпку і поприбирав. Як же ж він до цього жив? Пані должна прийти і сразу йому поприбирати, мені зробити, і, я не знаю, там, і не храпіть. Цікавий пан, а ви що думаєте з приводу цієї історії? На чиїй ви стороні <laughs> щасливої кинутої дівчини? Бо я за нею тільки можу порадіти, що її стосунки е, закінчились. Е, от, рада, що е, пану напихали за воротничок.
Ви що думаєте з приводу цієї історії? Пишіть ваші думки в коментарях. А в мене на цьому все. Вже сонечко сідає, вітерочок піднімається, я вже трошки змерзла, дитинка моя знудилась бігати. От, пишіть ваші думки в коментарях. Дякую, що додивились це відео до кінця, поставили вподобаєчку, залишили ваші коментарі, підписались на цей канал. Якщо ви на початку перемотали, я там вас просила, розповідала про свою мрію три тисячі підписників до Нового року, тому якщо ви ще досі не підписані, підписуйтесь, залишайте коментарі, шерте це відео з вашими друзями, шерте в інстаграмах, тіктоках і відмічайте обов'язково в мене. Все, дякую вам велике за увагу, за те, що дивились це відео до кінця. Такий от е, випуск у нас вийшов, ретритний на берегу прекрасної Миколаївської річки. Е, можете погуглити, що в нас тут в Миколаєві є ще, а хто з Миколаєва мене дивиться, пишіть, де будемо знімати наступний такий виїзний е, випуск. І будемо тренувати мою інтровертність і те, що я не дуже люблю людей. Все, дякую за увагу, до нових зустрічей з новими історіями. Все, тьом-па!